Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо не одну, а відразу дві авіатрощі, які сталися на території Радянського Союзу з вини радянських військових. Однотипні Ту сто чотири були, зазнали авіатрощі, один під Хабаровськом, інший під Красноярськом. Але найголовніше, що це сталося по вині радянських військових, які збили обидва літаки зенітно-ракетними комплексами С сто двадцять п'ять. Але ж, звісно, офіційною причиною визнавалися помилки екіпажів. Але щоб не гаяти з вами час, ми розпочинаємо. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році сталося дві авіакатастрофи літаків Ту сто чотири. тридцятого червня рейсу дев'ятсот два під Красноярськом та третього вересня рейсу нуль три під Хабаровськом. Літак рейсу дев'ятсот два виконував рейс Хабаровськ-Москва, а літак рейсу нуль три Хабаровськ-Петропавловськ-Камчатський. Рейс дев'ятсот два за годину польоту війшов у круте зниження, впав на землю і розбився, при цьому загинуло вісімдесят чотири людини на борту. А рейс нуль три за десять хвилин після вильоту впав на землю і теж розбився, при цьому загинуло вісімдесят шість людей на борту. Це були найбільші катастрофи на той час в Радянському Союзі. Турбореактивні Ту сто чотири А були випущені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. З бортовим номером сорок два триста шістдесят шість та сорок два триста сімдесят авіалайнери були направлені до двісті другого Хабаровського авіазагону реактивних літаків Далекосхідного територіального управління цивільного повітряного флоту компанії «Аерофлот». Перший літак виконував пасажирський рейс дев'ятсот два Хабаровськ-Новий Москва-Внуково з двома проміжними посадками. О п'ятнадцятій п'ятдесят три за місцевим часом рейс дев'ятсот два вилетів з аеропорту Біла в Іркутську і після набору висоти зайняв ешелон дев'ять тисяч метрів, при цьому прямуючи до наступної проміжної зупинки аеропорту Центральний в Омську. Другий літак виконував пасажирський рейс нуль три Москва-Внуково Петропавловськ-Камчатське Елізово. До проміжної зупинки в Хабаровську політ пройшов нормально. В аеропорту Хабаровська стояла суцільна шарувата хмарність заввишки шістдесят метрів, а видимість сягала двадцять кілометрів. Так як такі метеоумови не перешкоджали польоту, то вночі третього вересня о четвертій тридцять два за місцевим часом рейс нуль три вилетів з аеропорту Новий Хабаровська.
На борту літака рейсу дев'ятсот два знаходилося вісім членів екіпажу та сімдесят шість пасажирів, з них шістдесят два дорослих та чотирнадцять дітей. А на борту літака рейсу нуль три сім членів екіпажу та сімдесят дев'ять пасажирів, з них п'ятдесят вісім дорослих та двадцять одна дитина. Рейс дев'ятсот два о шістнадцятій тридцять два за місцевим часом увійшов до зони Красноярського диспетчерського центру. На той час у Красноярському краї спостерігалася гарна погода без небезпечних метеоумов. О шістнадцятій п'ятдесят за місцевим часом екіпаж повідомив, що вони знаходяться за п'ятдесят кілометрів від Красноярська. Відповідно до показників екрану радіолокатора, місце розташування літака було визначено правильно. Рейсу нуль три о четвертій тридцять дев'ять за місцевим часом з командно-диспетчерського пункту дали вказівку слідувати коридором на Троїцьке і набирати висоту чотири тисячі метрів. З літака підтвердили набір вказаної диспетчером висоти і прямування над хмарами, після чого перейшли на зв'язок з районним диспетчерським пунктом. Диспетчер у свою чергу дав дозвіл літаку рейсу нуль три слідувати і займати висоту вісім тисяч метрів. З рейсу дев'ятсот два о шістнадцятій п'ятдесят три за місцевим часом до Красноярського диспетчерського центру схвильованим і відчайдушним голосом було повідомлено: «Красноярськ сорок два, триста сімдесят, дивіться за мною, стежте за мною». При цьому на задньому фоні було чути гуркіт і дивний шум, після чого повідомлення обірвалося. За хвилину літак на ешелоні дев'ять кілометрів перейшов у зниження, близьке до екстреного, при цьому обертаючись навколо повздовжньої осі, а на висоті чотири кілометри перейшов у звалювання. Зачепивши верхівки дерев і почавши об них руйнуватися, Ту сто чотири у перевернутому положенні із невеличкою швидкістю врізався в землю на покритій лісом улговині, після чого вибухнув. На місці вибуху утворилася воронка. Катастрофа сталася о шістнадцятій п'ятдесят три за місцевим часом поблизу села Вознесенка Березівського району і за двадцять вісім кілометрів на схід від Красноярського аеропорту. Рейс нуль три проходив висоту чотири тисячі п'ятсот метрів, коли за хвилину тридцять сім секунд командир екіпажу викликав вдруге диспетчера і доповів двічі «Кинуло!», після чого надходили ще тривожні повідомлення «Трясе!» і «Кинуло сильно на крило». Ці повідомлення надходили з рейсу нуль три на протязі тридцяти шести секунд, після чого мітка лайнера зникла з екрану радіолокатора.
Ту сто чотири врізався в болото і повністю зруйнувався. На місці падіння утворилася вирва, яка заповнилася водою. Катастрофа сталася о четвертій сорок два за місцевим часом, за п'ятнадцять кілометрів від селища Курун Нанайського району та за дев'яносто п'ять кілометрів на північний схід від Хабаровська. Під час катастроф обох літаків загинули усі, хто перебував на їх борту. вісімдесят чотири особи на облавку рейсу дев'ятсот два та вісімдесят шість осіб на облавку рейсу нуль три. На той час це були найбільші за кількістю жертв авіакатастрофи у всьому Радянському Союзі. Місце катастрофи рейсу дев'ятсот два було оточене відразу військовими. Розслідування розпочала урядова комісія. Під час вивчення уламків заступником начальника конструкторського бюро Туполєва Зеленським був виявлений фрагмент обшивки фюзеляжу з лівого борту, в якому був двадцятисантиметровий отвір з обгорілою внутрішньою стороною. При цьому цей фрагмент механічно був пошкоджений, коли якийсь предмет пробив обшивку лайнера ззовні і вибухнув усередині. При дослідженні тіл загиблих пасажирів рейсу дев'ятсот два було встановлено, що вони отримали прижиттєві опіки та травми у положенні сидячи від предметів і вогню, особливо з лівого борту. Комісія дійшла висновку, що причиною авіакатастрофи стало звалювання в купчастій хмарності в процесі екстреного зниження або при виведенні з нього і втраті просторового орієнтування в складній обстановці, що при наявній хмарності не дало вивести літак. Причиною екстреного зниження комісія назвала пожежу в салоні літака. Під час розслідування катастрофи рейсу нуль три екіпаж Ан десять, який летів позаду з інтервалом у чотири хвилини, засвідчив, що вони побачили у хмарах червону заграву, яка згодом згасла. То і був Ту сто чотири рейсу нуль три, який вибухнув. Комісія припускала, що причиною катастрофи могло послужити ненавмисне включення автопілота, що могло створити аварійну ситуацію, особливо вночі і у складних умовах. Також комісія припускала, що аварійну ситуацію могло створити ненавмисне включення електроуправління тримером керма висоти та тримера елеронів. Але за результатами розслідування слідча комісія так і не змогла встановити остаточної причини катастрофи.
Однак пізніше стало відомо, що одна з частин протиповітряної оборони в районі Маганська, а інша в районі Литовко проводили навчальні пуски ракет. В обох випадках стало відомо, що ракети, втративши ціль, перенацілились на цивільні літаки і вразили їх. Потрібно відзначити, що тогочасні системи протиповітряної оборони мали радіокомандне наведення, а їх зенітні установки не мали системи самонаведення, що означало помилку або локатора виявлення, або локатора цілевказання. За засекреченою на той час інформацією, літаки дещо відхилилися від курсу і наблизилися до забороненої зони військових частин, рейс дев'ятсот два до Красноярськ двадцять шість, а рейс нуль три до Литовко, внаслідок чого обидва літаки були вражені із системи протиповітряної оборони С сто двадцять п'ять. Варто зазначити, що цивільні комісії при розслідуванні обох катастроф не допускалися до матеріалів, що підпадали під визначення «військова таємниця». Ураження літака рейсу дев'ятсот два ракетою «Земля-повітря» пояснює наявні в його фюзеляжі отвори, а також прижиттєві опіки пасажирів у положенні сидячи, особливо з лівого борту. Ураження літака рейсу нуль три такою ж ракетою пояснює його вибух у небі. Але військове керівництво засекретило факти, які підтверджують їх причетність до збиття обох Ту сто чотири, і доводили, що літаки обидва розбилися через помилки екіпажів. Але вісімдесят чотири жертви авіатрощі рейсу дев'ятсот два і вісімдесят шість жертв авіатрощі рейсу нуль три лишилися на руках радянських військових. За обома авіатрощами ми з вами знову бачимо цинічність, безпринципність і кровожерливість, е, і радянської влади, і радянських військових, які не рахувалися ні з військовими, ні з цивільними, абсолютно ігноруючи те, що це цивільні літаки, які не мають відношення взагалі до військових, які проходять над їхніми полігонами. Але питання, чому? Чому проводяться навчання під час того, коли літаки пролітають цю зону? Або чому ж не закрита ця зона для прольотів літаків? І знову злочини, в яких намагалися засекретити дані про їх причетність, ну, тобто військових причетність до цих авіатрощ. Але, на жаль, знову жертви. І ми бачимо, що з кожною авіатрощею і з розвитком авіації жертв стає все більше і більше. Далі буде.